Юрій Мейгеш в українській літературі: пам'яті закарпатців. Під такою назвою відкрила свої двері художньо-документальна виставка, присвячена століттю від дня народження українського письменника. Літературний захід ретельно готували, аби презентувати літературний спадок знаного закарпатця.
Одного з найпотужніших закарпатських прозаїків, який ввійшов у літературу ще на початку 40-х років, надрукувавши свою першу повість у <clears throat> журналі «Літературна неділя». Після цього у нього виходить низка оповідань, повістей, і десь в кінці 50-х років він починає працювати над дуже потужним романом, великим романом, який започаткував потім серію романів. Це роман «Верховинці».
Виставка вражає багатством експонатів. На почесному місці книги письменника, починаючи з дебютного роману «Неспокійне серце», що вийшов друком в Ужгороді у 1956 році. Поряд відомі твори Юрія Мейгеша «Верховинці», «Кам'яний ідол», «Сьогодні і завжди», «Хвилина, вічність, роки» та інші.
Мейгеш відомий тим, що він <clears throat> постійно експериментує з формою, шукає нових героїв. І, власне, він є той автор, який увів дуже широко у літературу закарпатську і всеукраїнську, мусимо сказати, героя-інтелігента. Його інженери, вчителі і навіть дипломати, який ми маємо, скажімо, образ дипломата Василя Закарпатця у романі «Стихія».
Експозиція розповідає не лише про творчість автора, а й про його оточення. Під рубрикою «Із найвірніших друзів письменника» представлені унікальні матеріали про його близьких соратників Юрія Керекеша, Йосипа Жупана та Василя Попа. Тут також можна побачити портрети його учнів і послідовників Василя Греби, Дмитра Кешелі, Петра Ходанича, Андрія Дурунди та Мирослава Дочинця.
Всіх нас об'єднує пам'ять про Юрія Васильовича Мейгеша, нашого видатного земляка, видатного українського письменника, громадсько-культурного діяча, я б сказав, навіть і політичного діяча, тому що він зробив надзвичайно багато для розбудови, для утвердження, для створення української держави.
Окреме місце займають рідкісні фотографії. На них Юрій Мейгеш зображений поруч із такими видатними постатями, як Іван Чендей, Дмитро Павличко, Василь Вовчок, Петро Скунць. Фотознімки та книги про увіковічнення його пам'яті доповнюють виставку.
Ціла низка творів, які залишив нам Юрій Васильович Мейгеш. Вони перекладені українською, перекладені російською мовою, угорською мовою, багатьма мовами. Він знаний письменник на Україні, у В Європі, в наших цих сусідніх країнах добре його знають. Так що хоч він залишив пам'ять про це, літературну спадщину велику. Він удостоєний за свою творчість премії імені Головка, от, імені Федора Потушняка, нагороджений почесною грамотою Верховної Ради України.
Одноіменна літературна премія в Мукачеві. У місті над Латорицею є вулиця імені Мейгеша та меморіальна дошка. У краї два літературні музеї: у школі номер 6 в Мукачеві та його рідному селі Великий Раковець. Юрій Мейгеш – це постать, яка не лише формувала літературний спадок Закарпаття та України, а й прославляла українську культуру далеко за її межами. Вшанування його пам'яті – це шана письменнику, який присвятив життя мистецтву слова.